Друзі, вітаю! Це відео про те, як в Україні можна законно втратити свою квартиру, навіть якщо ви проживали в ній усе життя. Про новий закон, ухвалений тринадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, який уже змінив правила гри, і про другу, не менш небезпечну загрозу – тиху крадіжку квартир через реєстри, про яку більшість людей навіть не здогадується. І це, друзі, стосується мільйонів українців і з великою ймовірністю саме вас або ваших батьків чи близьких. Додивіться це відео до кінця, бо наприкінці буде чіткий чек-лист, що потрібно робити прямо зараз, щоб не прокинутися одного дня без житла. І також підпишіться на канал, тут буде ще більше таких розборів, які не показують по телемарафону. А тепер по суті та без ілюзій. Головне, що ж сталося? тринадцятого січня двадцять шостого року Верховна Рада України ухвалила в другому читанні та в цілому законопроєкт номер дванадцять триста сімдесят сім про основні засади житлової політики. Формулювання красиве, подача пафосна, ключові слова, європейська модель, реформа, сучасний підхід. Але якщо прибрати політичну обгортку, реальність виглядає так. Держава остаточно відмовляється від безкоштовної приватизації житла. Крапка. Що ж скасували насправді? Новий закон скасовує два фундаментальні документи. Перше – це є Житловий кодекс Української ер ес ер дев'ятсот вісімдесят третього року та Закон України про приватизацію державного фонду. І саме вони десятиліттями давали людям право один раз у житті безкоштовно оформити квартиру у власність. двадцять один квадратний метр на кожного члена сім'ї. Фактично передача житла людям. І це право припиняється. Ті, хто не встиг, залишаться ні з чим. Хто ж буде під ударом першим? І зараз уважно, бо це не абстрактна реформа, це конкретні люди. Перша категорія – мешканці гуртожитків, люди, які десятиліттями живуть у кімнатах, отриманих ще за радянських часів. Робили ремонти, вкладали гроші, вважали це своєю домівкою. Юридично це не їхня власність. І раніше вони мали право їх приватизувати. Новий закон каже прямо: після перехідного періоду приватизація гуртожитків припиняється. Не встигли – і ви вже не власник. Ви просто тимчасовий користувач. Не продасте, не подаруєте, не передасте своїм дітям. І після вашої смерті кімната повертається державі. А в окремих випадках вас можуть виселити із за життя, якщо приміщення потрібне для інших цілей.
Друга категорія – службове житло, вчителі, лікарі, військові, поліція, рятувальники. Раніше була можливість з часом приватизувати службову квартиру. А тепер уже ні. Новий підхід жорсткий. Працюєш – живеш. Звільнився – звільни, будь ласка, своє житло. І це стосується навіть тих, хто живе там двадцять-тридцять років, але не встиг оформити право власності. Людина може пропрацювати все життя, піти на пенсію і, ну, якби втратити свою квартиру. Третя категорія – всі, хто живе в державному або комунальному житлі без оформленої власності. Квартири з ордерами, старі документи, спадок, який і так наш, якби. Раніше це можна було врегулювати в будь-який момент. А після повного запуску нового закону двері зачиняються. Що ж пропонують замість власності? Отут держава каже: не хвилюйтесь, ми даємо вам альтернативу. І ось альтернатива така. Соціальне житло – оренда, доступне житло – оренда або оренда з правом викупу. десять років оренди, потім можливість викупити житло за гроші. Безкоштовної передачі більше немає. Не викупив – живеш як орендар. Помер – квартира повертається державі. Це і є нова модель. Орендарі замість власників. Перехідний період – найнебезпечніший момент. Закон передбачає перехідний період, але чітких строків у ньому немає. Юристи попереджають, це може бути як кілька місяців, півроку, ну а максимум рік. Потім усе. Хто не встиг, запізнився назавжди. Друга загроза тиха, але смертельна. І тепер те, про що майже ніхто не говорить. Навіть якщо ви вже є власник квартири, ризик нікуди не зникає. В Україні існує дві реальності: паперові документи до дві тисячі тринадцятого року та електронний державний реєстр речових прав, який запрацював з дві тисячі тринадцятого року. І, друзі, проблема в тому, що старі дані масово не перенесли в електронний реєстр. І якщо вашої квартири там немає, для держави її фактично не існує. Так чому ж це ж небезпечно? Перше, шахраї. Такі квартири – ідеальна мішень. Підробка документів, продаж через нотаріусів, реєстрація на нового власника. Ну а справжній власник дізнається про це постфактум. Суди, роки боротьби, іноді повна втрата житла. Другий ризик – проблема з продажем та спадщиною. Немає запису в реєстрі – угода зупиняється. Третій – відмова у компенсації за зруйноване житло. Програма єВідновлення працює тільки через електронний реєстр. Немає запису – немає компенсації відповідно, навіть якщо квартира знищена повністю війною. Тепер, друзі, як і обіцяв, що робити коротко і чітко. Що робити прямо зараз?
Якщо житло не приватизоване, терміново займайтеся її приватизацією через ЦНАП. Якщо квартира оформлена до дві тисячі тринадцятого року, перевірте, чи вона є в реєстрі. Якщо немає, внесіть безкоштовно через ЦНАП, якщо є штамп Б Т І. Обов'язково підключіть смс-сповіщення про будь-які дії з вашою квартирою. Зробіть копії усіх документів. Оригінали зберігайте окремо. Держава змінила правила гри. Можна довго сперечатися, справедливо це чи ні, але факт простий. Хто не подбає про себе зараз, ризикує залишитися без житла. Тому не відкладайте, перевірте свою ситуацію. Поясніть це своїм батькам та своїм рідним. Ну і, звичайно, поділіться з ними ось цим відео. Та напишіть в коментарях, чи перевіряли ви вже свою квартиру та з чим ви зіткнулися. Підписуйтесь на канал, тут ми говоримо про те, що реально загрожує нам усім. І пам'ятайте, у цій історії держава вже зробила свій хід. Тепер черга за вами. Друзі, свої думки пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео та не забувайте, якщо ми разом, усе буде чотири п'ять нуль.